Як тебе звати?
Аня.
Ань, дуже приємно. Ань, я бачу, ти така одна з наймолодших тут дітей. Скажи, як тобі взагалі в басейні I Love Fitness?
Мені хорошо і мені нормально, і мені сподобалось.
Тобі сподобалось? А ти взагалі, коли прийшла, ти вміла плавати?
Ні.
А хто тебе навчив плавати?
Оксана Володимирівна.
Оксана Володимирівна, а поділися, та як вона от тебе навчила плавати? І що вона робила, щоб навчити тебе плавати?
Вона вчила мене плавати спочатку з бортиком, а потім з поясом і з досточкою.
Угу.
Всім таке.
А хто привів тебе на тренування? Мама, можливо, тато або бабуся чи дідусь?
Оксана Володимирівна, просто я з її сином вчилася в садку, і вона нам порадила сюди прийти.
Ага, ось так. Добре, а чи хоче, ну, взагалі ти брала вже якусь участь, приймала участь в змаганнях?
Да.
І що, щось вигравала?
Да.
А що виграла?
Перше і друге місце. У мене третього нема.
Ого.
У мене 10 медалей.
Ого. Круто, молодець. Ну що, я бажаю тобі завжди займати тільки перші місця. Займайся, досягай своїх цілей. На все добре.
Дякую.